Фактично перед нами вже не було союзних військ. Тобто це найкрайніші окопи, це були наші окопи. Попереду лише ворог. Розвіюється русский, русский дух. От, от русский дух розвіюється і повертається нормальне життя. І, і це класно. Я розумію бажання посміятися в складний час, тому що це якось психологічно дає якусь розгрузку. Але я не бачу нічого смішного в цих жартах.
Максиме, вітаю! Ви доброволець з першого дня повномасштабного вторгнення. Як ви приймали це рішення і чи одразу ваші близькі підтримали його?
Доброго дня, Юлія. Да, дійсно, я доброволець. Єдине, що формально я пішов на службу двадцять п'ятого лютого, тому що двадцять четвертого лютого я був зайнятий тим, що я збирав речі для своєї дружини та малого сина. І в випадку вторгнення і на Західну Україну, і проведення бойових дій на нашому місті я намагався зробити плацдарм, який б дозволив їм поїхати. Крім того, двадцять четвертого я був зайнятий тим, що складав заповіт, писав заяву, дозвіл на вивіз дитини, заяву згоду, і фізично не встиг. А дійсно, двадцять п'ятого лютого, приблизно о восьмій годині ранку, я прийшов до військкомату, ще не було черг. Я впродовж, там, можливо, сорока хвилин отримав всі необхідні документи. Мене по розподілу направили до роти охорони нашого Чернівецького обласного військкомату, і в мене почалася служба. Для сім'ї це стало несподіванкою, тому що я з ними це не обговорював рішення. Я помилково вважав, що це рішення стосується суто мене. І я думав, що це рішення, ну, я фактично їх поставив перед фактом. Зараз я розумію, що це егоїстично було з мого боку, тому що моя служба стосувалася не лише мене, моя родина так само перебувала на службі разом зі мною. Я зараз перебуваю на лікуванні, я просто бачу, наскільки постаріла моя мати, наскільки змінилася в поведінці моя дружина, і я бачу, як їй болісно дивитися новини, пов'язані з, з фронтом. І зараз я розумію, що я помилково думав, що це стосується лише мене.
Коли ви на передовій, а вони тут, вдома, в тилу, як це впливає взагалі на ваші дії і як ви відчуваєте через це себе там?
Мене заспокоює той факт, що моя родина не проходить той шлях, який проходять там родини з Сходу. Я дуже вдячний, що ті події, вони залишилися там на рубежах Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської, Харківської. Це досить багато, дійсно. Але я розумію, що моя дитина спить в теплому ліжку, що її лякає сирени, там, необхідність спускатися в бомбосховище. Однак Гуляючи містом, ти не бачиш наслідків цієї війни, і це дуже класно. Тобто для нас, як жителів Чернівців, для моєї родини конкретно, війна закінчиться, як тільки вона закінчиться. А для людей, які залишаються на Сході, ще буде багато часу згадувати і зруйновані вулиці, і зруйнована інфраструктура, і зруйновані дома. Я бачив населені пункти, де не збереглося жодного будинку в цілому. Я вже мовчу про те, що ситуація з мінами, з вибуховими предметами, які не розірвалися. Я боюсь навіть представити, скільки ще буде жертв після того, коли війна закінчиться офіційно. Це мене спонукає, і це мені дає мотивацію, щоб не допустити, щоб ця війна якимось чином просунулася далі на захід. А зараз вже і через те, що я доволі багато часу перебуваю там, моя дружина, моя матір, вона зміла адаптуватися якось емоційно. Десь мені приходиться не розповідати все те, що зі мною відбувається, десь я намагаюся зберегти їх, але вони стійко і гідно виносять цю службу. Дружина як дружина десантника, матір як матір десантника. Ось. І дійсно, я чув історії інших хлопців, які кажуть, що їх нервує те, що коли вони там прибувають у відпустку чи на лікування у свої міста, повертаються додому, вони бачать, що нібито місто не відчуває війни. А в мене навпаки радість. Я, я радію, коли я бачу дітей в колисках, коли матері гуляють по вулиці з хлопаками, які там бігають по калюжам. Це круто. От єдине, я так навіть скажу, що для мене такий контраст, коли ти повертаєшся з зони проведення бойових дій, це тоді, коли з'являються безпосередньо діти, тому що там дітей немає.
До звільнення яких територій ви були залучені і в чому взагалі полягала специфіка ваших операцій?
Іронією долі, моя служба з роти охорони перенесла мене до десантно-штурмових військ. Я зараз є бійцем вісімдесят першої окремої аеромобільної десантної бригади. Іронія в тому, що я дуже боявся висоти, я повністю офісна людина, я дванадцять років пропрацював в адвокатурі. По факту, моя бригада, ми відносились до Лиманського напрямку, безпосередньо приймали участь в веденні бойових дій на першій лінії. Тобто фактично перед нами вже не було союзних військ. Тобто це найкрайніші окопи, це були наші окопи. Попереду лише ворог. Тобто, якщо ти чуєш, що щось там шолохається, щось там розмовляє, щось там, там переміщається, то це стовідсотково дії ворога. Ось. І коли почався контрнаступ в середині вересня, наша бригада, наші сили Почали рухатись в сторону Лиману. Тобто ми перші, хто е, зустрічав, ну, зустрічав, наганяв ворога. У нас були задачі по штурму населених пунктів, потім зачистки цих населених пунктів. І далі ми дочік-, чекали, поки підійдуть інші війська, які займуть наші позиції, а ми рухались вперед. А якщо казати про локацію, то це Донецька, Луганська область, більше Донецька. Щоб не казати населені пункти, то це там, де знаходиться Святогорська лавра. Від лаври ми фактично рухались в сторону Лиману і за Лиман після того, коли ми його звільнили.
Тобто ця територія була окупована до вас, і зараз вона вже під прапором України. Що ви відчували в цей момент, коли повернулися туди, вже на звільнену територію?
Так, да, так воно і було. Но це цікавий досвід. От я навіть можу сказати по цій самій лаврі Святогорськ. Тобто фактично ми приймали участь в боях за Святогорськ, ми проходили під там обстрілами артилерії, мінометів. І здавалося, що це місце, яке позбавлене якогось життя. Пройшло, ну, можливо, три тижні. Як я наступного разу був в Святогорську, я їхав до там, Краматорська по, по справам, і якраз приїжджав в Святогорськ. І я бачу, що нібито життя повертається, з'являються фахівці електромереж, які налаштовують лінії електропередачі. Я бачу, що починається з'являтися мобільний зв'язок, десь не десь з'являється інтернет мобільний. Цивільних машин стає більше, дітей все ще не з'являється, але тим не паче з'являються люди, які дивляться, повертаються до домівки, оцінювати ту, ту шкоду, яка принесла війна. І у мене навіть була така аналогія, це, знаєте, як нібито казка про Кощея Безсмертного, от який там зачарував яку місцевість, що там от вирує лише смерть і нема життя. І після того, коли герой вбиває цього негідника, життя потрошки повертається. От нібито, знаєте, таке, розвіюється русский, русский дух. От, от русский дух розвіюється і повертається нормальне життя. І, і це класно.
Коли ви виконували е, задачі бойові на окупованих територіях, там були місцеві мешканці. Вони сприяли вам, допомагали, підтримували, чи бувало таке, що навпаки здавали?
Ну, я можу сказати лише про свій досвід, про досвід моєї бойової там бригади, моїх побратимів. У нас був такий випадок, що якраз ми мали відкривати дорогу одну на Лиман для того, щоб закрити кільце, взяти в котел ворожі війська. І ми мали штурмувати один населений пункт. І у нас там все пішло не по плану.
І нам довелося займати оборонний рубіж, і ми займали оборонний рубіж, скажімо так, в місці, де були місцеві. Ми фактично там зайняли двір, зайняли будинок, ось, зробили фортифікацію і перебували там. І люди максимально нам допомагали, сприяли, тому що ну, по плану у нас була робота там на півдня, ми мали бути заштурмувати, зачистити, мали привезти гарячу їжу. Але все пішло не так, і ми майже три доби утримували плацдарм для того, щоб наші війська могли через нас пройти. Ми без теплих речей, ми без, без, фактично без їжі, а і місцеві нам відкривали закрутки, давали нам можливість там користуватися їхнім підвалом.
Ризикуючи.
Вони, ризикуючи прямо, вони прямо сказали, що якщо в нас не вийде, якщо ми там залишимося, що нам прийдеться відходити, вони мали відходити разом з нами, тому що їм би не пробачили цього. Тобто вони ризикують своїм життям безпосередньо, і наша невдача би для них означала фактично смертний вирок. Я вже мовчу про те, що більшість розвідданих, які ми отримували в той час, це були дані, які нам казали місцеві. Тобто вони нам казали, де перебуває ворожа техніка, вони нам казали, де ну, квартирувалися офіцери, вони нам казали, з ким ми маємо справу, ну, там, чи про ворога. Вони казали, які дороги ведуть до нас і, і все інше. Взагалі, за правилами, ми намагаємось зменшити максимально контакт з місцевими. По-перше, ми дійсно ми не знаємо, які, яких поглядів місцеві, хтось може здати, можливо здати. Ну, тобто ми максимально ці ризики намагаємось зменшити. Тобто, якщо є можливість людей, умовно кажучи, відвести від зони, де працюємо ми, десантно-штурмові війська, то ми намагаємося зробити. По-перше, це дійсно те, щоб нас там, умовно кажучи, не здали. А по-друге, щоб там шальний, шальна пуля, шальний снаряд, шальна мина від ворога не прилетіла до, до цивільних.
В мережі е, існують жарти і напівжарти про російську армію, про її бідність, недолугість, ніби там ванюші з балалайками. У мене два питання в цьому контексті до вас. Перше, чи це правда? І друге, чи це не знецінює подвиг українського воїна? Отакі жарти, отакий взагалі контекст.
Я теж це чув. Найбільше, мабуть, шкоду, яку ми можемо самі собі зробити, це недооцінити ворога. Все ж таки треба не забувати, що фактично до Києва ці ваньки з балалайками дійшли. Тобто фактично в Києві розбивали їхню техніку. Ми їх відбивали від там, того ж самого Гостомеля, да, там, ті Бучі. Тобто вони фактично пройшли півкраїни. Вже по результату нашої роботи десантно-штурмової, там, коли я вже бачу російські війська в вертикальному, в горизонтальному положенні, є можливість оцінити їхнє спорядження, є можливість десь там оцінити, умовно кажучи, позиції, які вони займають, які вони фортифікації використовують, якою техніку користуються, то Ну, в мене немає підстав жартувати. Знову ж таки, можливо, це на нашому напрямку. Тобто ми навіть зараз бачимо, да, що основні такі бої доволі важкі – це Бахмут, це та ж сама Білогорівка, це якраз Донецький напрямок. Е, можливо, там війська більш підготовлені російські, тож я не можу сказати за всю армію. Я можу сказати лише те, що я бачив. А бачив я людей, які використовують оптичні прилади на автоматах, які використовують оптичні прилади з системою нічного бачення, які по ринку коштують більше трьох тисяч доларів. Я бачу, що вони використовують автомати з складним прикладом, тобто те, що використовують десантники для більш маневреного десантування з техніки. Це не прості солдати. В кінці вересня вибили ворога з одного населеного пункту, ми знайшли склад, де перебувало, по-перше, харчування, по-друге, спорядження. І вже в кінці вересня в них були зимові речі заготовлені, нові. Їх привезли якимось чином, там залишили. Тобто у них логістика працює. Тому казати, що це там ваньки, які там не оснащені, немає патронів, немає, це неправильно. Я знаходив е, записи офіцерів, я знаходив записи людей, які відповідають там за артобстріли, де таблиці, в яких зазначені конкретні наші координати, ну, наших позицій координати, вид зброї, яка по цим координатам має працювати, кількість пострілів, які має бути здійснено впродовж дня, а в кінці графік надходження припасів. Тобто вони працюють як математика. Тобто у них, ну, по науці це. Казати, що вони просто посеред поля чекають, щоб їх вбили, це не так. Чи можна сказати, що ми, ми самі себе принижуємо, коли зневажаємо ворога? Ну, мабуть, так, скажу чесно. Здається, якийсь такий, знаєте, таке враження, що само собою розуміючеся, що ми переможемо, тому що, тому що вони там якісь нездалі. Ні. Це велике, це велика робота, це великі, велика ціна, яка сплачується нашими військовими і їхніми родинами. Це великий піт і кров, це велика кількість контузій, уламків, які витягуються з тіл наших хлопців. Це, це страшно. Для мене, якщо чесно, ну, на рівні дива, що ми настільки можемо відтісняти ворога. Тому що йде протистояння з ворогом, який нас перебільшує в кількості живої сили, перебільшує в кількості техніки. Я вже мовчу про дрони. Але все одно ми перемагаємо, ми більш мотивовані. На, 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 наші хлопці тримаються досить круто, враховуючи те, що, умовно кажучи, в мене Всі оточуючі це добровольці. Вчора вони, умовно кажучи, були барбершоперами, перекурями, таксистами, адвокатами, кровлю клали. Вони не, не професійні військові. І їм там не двадцять років. І вони е, гідно, гідно дають опір. Я розумію бажання посміятися в складний час, тому що це якось психологічно дає якусь розгрузку. Але я не бачу нічого смішного в цих жартах.
Ви відзначені нагородою головнокомандувача З С У «Сталевий хрест» за службу загалом чи за конкретну операцію?
Я ще цю нагороду не отримав, мене повідомили це телефоном. Я зараз перебуваю на лікуванні внаслідок отриманої мінно-вибухової травми. Ось, і мені зателефонували, повідомили цю новину. Я лише можу здогадуватись, за що. Тому що е, настільки е, стало плотне, інтенсивне життя, настільки багато подій в цьому військовому житті, що я можу лише здогадуватися. Знаю, що не так багато людей було нагороджено з моєї бригади. Тому нічого не хочу наговорювати, не хочу там якось хизуватися. Не знаю, скажу чесно. Ось. Але я спитаю.
Зараз ви живете цивільним життям. Що тут е, військові в тилу вважають, можливо, неетичним зі сторони цивільних мешканців, що, можливо, якась дія або бездіяльність може зачепити військового?
Я зараз проходжу лікування в п'ятому відділенні психіатричної лікарні, на підставі якої, на базі якої зроблено центр реабілітації, допомоги хлопцям, які отримували, отримали психологічну бойову травму. І він, цей, цей центр функціонує з чотирнадцятого року, тобто коли почалися повертатися перші з зони АТО. Те, що я бачу, робота здійснюється на рівні такого великого ентузіазму, всі хочуть допомогти. Реабілітація проводиться всіми можливими способами, які можуть допомогти. Я спілкуюся з хлопцями, які повернулися з місць проведення бойових дій, з, з разним досвідом, але я дивлюся, що нас всіх об'єднує плюс-мінус, ну, таке однакове ставлення. Ну, по-перше, на початках якось незвично, що ти можеш почути тишу. Тобто в умовах бойових ти тиші ніколи не чуєш. Якось незвично спати в теплому приміщенні, під ковдрою, на подушці. Незвично, що в тебе є постійний доступ до холодильника. Незвично, що ти маєш постійний інтернет, що тобі хтось може зателефонувати, що ти можеш зустріти людей. Ну, це, це все незвично, і це породжує якісь певні, знаєте, курйозні ситуації.
Тобто у мене на початках, перший тиждень, коли я був, як я був евакуйований, я з дитиною гуляв по парку, і мій син вибіг на, ну, по траві, по травичці пробігти. І я окляк від страху, тому що я злякався того, що там може бути міна. Тобто я прям, я прям втратив голос і я, ну, я застиг. Я розумію, ну, ну звідки міна? Ну не може бути міна. Да? Зі сторони це може здатися навіть якось кумедно, що людина йде, йде, і тут раз просто побіліла, стала і, і кудись дивиться скляним поглядом. Ось. Я знаю багато людей таких. Знову ж таки, я йду, там, другий тиждень така ситуація в мене склалася. Я йду по парку там, на процедури і розумію, ловлю себе на думці про те, що я очима шукаю якісь складки місцевості, де можна було б сховатися у разі, якщо я почую, що летить міна. Тобто ти там собі ровчики, ямчики, якісь там порожнини біля дерев шукаєш очима. І знову ж таки, це про що каже? Це про те, що ти звик бути в небезпеці, ти звик контролювати все, що там коїться біля тебе. Знаю, там, що хлопцям важко, коли там зі спини хтось підходить. Я знаю, що є хлопці, які на, навіть там на лязг гальмуючої машини реагують як на, на, на звук приліта міни. Тобто це все травмуючий досвід, який проявляється там в повсякденному житті. У мене таке оточення, що розуміє, що я пережив, і ну, не створюють, не створюють тригерів, які б мене дратували. Когось нервує те, що там люди там святкують дні народження, ходять в ресторани, що вони там планують новорічні свята, обирають сукні, обирають там костюми собі. Тобто люди там зайняті своїм буденним життям. Але знову ж таки, для мене це прояв того, що ми добре виконуємо свою роботу, що люди не бояться того, що там прийдуть злі орки, да, що вони не перебувають під обстрілами, у них не стає питання про виживання, у них стає питання про те, що вони можуть дійсно там відпочивати там і насолоджувати життям. Ми не можемо всіх перевчити. Да? Мабуть, це, знову ж таки, одна з наших цінностей українців – це те, що ми можемо бути собою і можемо поводитись так, як вважаємо за потрібне, що немає якогось централізованого управління, да, немає якогось рупор, що тобі кажуть, що лише так, такі цінності, ніяк не інакше. Ми боремо за те, да, щоб кожен міг відстоювати свої цінності.